Прекрасні козероги, чарівні, прекрасні, замечательні. <laughs> Земна стихія, вона мощна. Сьогодні подивимося таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас. Подумайте про себе, чого вам хочеться, чого вам не хочеться. Можливо, якісь є відповіді, точніше питання, і потрібна відповідь так або ні. Можете задумати його, і зараз таро нам все покаже і розкаже. Перша карта. Ох, тут, якщо був вопрос, то ця карта каже, надо подумать, надо так очень хорошо подумать, тому що сімерка мечів, вона говорить про неправильну інформацію, про якусь брехню, про якісь або завишені очікування, а отримаєте не те, що хочете, наприклад, або такі моменти, де якась інформація від вас скрита. Не в плані, що намірено, а можливо не намірено, тобто не спеціально вона від вас скрита, і вам треба дізнатися інформацію всю, яка вам потрібна, для того, щоб вирішити ту чи іншу ситуацію, ту, той, той чи інший вопрос. Да? Тому що по сімерки, в принципі, по сімірки мечів говориться, що от десь щось від вас скрито, десь щось треба буде узнати. Що скаже друга карта? На прекрасний листопад. Робочі моменти. Робочі моменти, фінансові моменти вам треба буде уточнити і узнати. Можливо, у вас в листопаді місяці буде переломний момент на роботі, зміна роботи, зміна пріоритетів, інтересів, там, не знаю, там на, на тій роботі, де ви зараз працюєте, там фінансів вам малювати, треба побольше, і ви захочете змінити там щось, або інформацію якусь дізнатися про фінанси, наприклад, де ваш аванс, там, чому вам до сих пор не повишають зарплату, ну, наприклад, такі моменти. Але в будь-якому випадку по трійки пентаклів можу сказати, що фінанси будуть, все добре, <laughs> расстраиваться не нужно, просто може бути якась ситуація утаєна або ненамеренно скрита від вас, але ви, повірте, все стане яв'ю, ви докопаєтесь до істини. Зная вас, ви докопаєтесь до всього. Що скаже третя карта для прекрасних козирогів? Я сказала таки правду. Я сразу подумала, що ця карта випаде. Це зміна берегів. Зміна, трансформація, переїзди, переходи з однієї роботи на іншу, з одного стану в інший, можливо, дійсно зміна пріоритетів якихось і планів по життю. Це все зміни. Але тут зміни не, не в плані, що як з бухти-барахти, блядь, і ви такі сидите, знаєте, як ото снігом холодним на голову, і думаєте, що робить. Тут переїзд або поїздка, або зміна, вона про, як, ви про неї думали, ви про неї знаєте, ви знаєте, як ви хочете, ви знаєте, куди ви будете переїжджати, або перебиратися на роботу, або ще щось, або якийсь новий шлях для себе відкриваєте. Можливо, це просто якась подорож буде. І, але тут, по цій карті, да, людина, тобто ви, козероги, ви знаєте, куди ви будете рухатись, да, це не буде для вас в новинку. <laughs> Типу, ви будете знати, що да, у мене така-то поїздка, да, я її буду планувати, або да, я її запланувала, і все у мене прекрасно. Єдине, що треба узнати, це більше інформації з приводу якоїсь ситуації в вашому житті в листопаді, щоб ви точно знали всі відповіді на свої запитання. Друга колода. Що скаже друга колода для прекрасних козирогів на листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік? Так, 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 перша карта.
<laughs> Любов, чувства, емоції, енергія, тепло, радість, гармонія. Ем, Дуже крута карта, тому що якщо ви у відносинах, то ваші відносини тільки покращуються і будуть покращуватися з кожним днем, з кожною секундою. Якщо у вас ще нема партнера, то ви його таки побачите, знайдете, десь він таки до вас проявиться. А якщо ви чекаєте проявлення якогось партнера, то він проявиться. І якщо ви задавали якесь питання в себе в голові, то це відповідь так. <laughs> Тільки тут так, з таким, знаєте, напором в сторону емоцій, типа не сильно емоціоніруйте, бо ваше рішення вашого якогось запитання або ситуації може дуже сильно влиять ваші емоції. Да? І щоб дійсно вирішити правильно для себе, емоції трохи треба як попридержать, да, приручить, щоб трошки трезвый разум свій почуть, ви поняли, да? <laughs> Але в будь-якому випадку карта охерительна, тому що це і для відносин, і для якихось других моментів. Це все, це все на всі вопроси, да? Радість, чувства, емоції, і дуже класно. І якщо це до партнера, то це обалденна карта для відносин, для вашого партнера і для вас. Що скаже друга карта для прекрасних козирогів? Карта завершення. Карта завершення переходить на новий рівень. Можливо, це закордонні поїздки, тому що мир, світ, да, він показує вселенну, весь круг. Да. Це може бути питання з питання дітей, да, питання вагітності. Це може бути питання того, що ви будете переїжджати, ну, типа, за кордон, за кордони там, цього круга, да, або якесь обновлення, або обнулення до вас прийде в листопаді. Тобто тут такі моменти, щось завершується, щось починається, десь ви будете парить і чувствувати себе як-то по-новому, да, отакі моменти. Що скаже третя карта для прекрасних козирогів? Ні, ну, дев'ятка жезлів може сказати про те, що дуже багато справ навалилося, треба їх рішити. І от цього буде чуть-чуть боліть голова, конечно. Можуть бути моменти того, що повишене давлення або головні якісь моменти, ну, типа, головні моменти, це якась головна боль, якісь головокруження, що це зв'язане з головою. Можливо, вам потрібно там більше для себе або релаксу, або медитації, або віддиха, або якщо ви пахаєте як папа Карло, то вам треба трошки менше пахати, щоб ваша голова прийшла в чувство, скажімо так. І в будь-якому випадку дев'ятка жезлів вона показує захист якийсь. Можливо, будуть якісь моменти в листопаді, де вам треба буде захищати або не себе, або не, або себе, або не тільки себе, а ще й когось, або людей, або роботу, або свого партнера і так далі. Тобто тут такі моменти. І, в принципі, по жезлах можна сказати, що це страсть, іскра, буря, якийсь, знаєте, от ви людина спокійна, бо ви козірог, да, бо земля, вона, в принципі, яка вона важка і спокійна, да, як камінь. Якщо вона щось хоче, то її хуй, блядь, переубідиш, вона все одно буде захотіти і все одно це зробиш, зробить. І тут, можливо, ця карта огняна в підсказку, що от якщо у вас якийсь імпульс веде, підіть за ним, подивіться, що то, що там, що вас там чекає, скажімо так. Подколодна карта показує четвірку жезлов, а четвірка жезлов нам каже про що? Про праздник, про веселье, про стабільність, про щастя, можливо, в когось свадьбу будете святкувати. Ну, то есть, іскри вам трохи в житті не хватає, і, можливо, в листопаді ви таки дасте їй добро, щоб вона проявилась. <laughs> І подивитесь, як ви будете вести себе з цією іскрою, як ви на неї будете ре- ре- реагувати і так далі. Що скаже третя колода Уейта для прекрасних козирогів на листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перша карта.
Ні, ну дивіться, восьмерка мечів може говорити про дійсно якісь, якусь інформацію, яка скрита від вас. Це да. Це може підсилювати карту семірку мечів, це правда. А, ще можу сказати, що, судя по нашому розкладу на листопад, багато мечів, багато інформації, або яка утікає від вас, або багато агресії в вашу сторону, або багато агресії з вашої сторони. Якщо у вас щось не виходить, ви можете, не знаю, битися башкою об стінку і кричати, що це ви дурна, у вас щось не виходить, і агресивно до себе налаштовані, тому що, ну, щось не так, як ви собі очікували. Але діло там, ну, як сказати, тим, що ви себе будете добивати, тим, що у вас щось не вийшло, у вас нічого таки не вийде. Там потрібно змінювати сам процес, там треба змінювати, змінювати сам процес і інформацію, яка вам поступає. Десь в інформації ложні показання, грубо кажучи, да? Вам треба звернути на це увагу. Або на тих людей, хто з вами поруч, можливо, хтось вам щось, ну от, где-то що-то барахлить, тут барахлить, що-то не то говориться, знаєте. І восьмірка мечів, вона говорить про состояние невіри в себе, зневіри в себе, про такі моменти, які відчуття неловкості або неловкого положення, або ситуації. Тобто ви себе відчуваєте не в своїй тарілці, ви себе відчуваєте невпевненою і якісь такі моменти. По-перше, листопад – це осінь, і це кінець осені. Багато хто осінню чогось падає в депресію, в якісь такі моменти. От знаєте, от як кажуть, як казав мій наставник з тантри, духовного пробудження, він казав, що депресію видумана, що це все от неудовлетворенности своей жизнью. Ну, вот эти вот эмоции, слезы, депрессия, вот эти вот слова умні, да? Класні, модні, які зараз всі цим боліють, і п'ють антибіотики, і успокоїтельні, не, і п'ють антидепресанти, після яких чувствуєш себе як овощ. Це мені знакома розказувала, в якої, яка цим страдала трошки. То це все йде від якоїсь неудовлетворенності собственной жизнью, то есть собою. То есть тут, якщо ви відчуваєте, що, що щось не так ви відчуваєте, змініть, там, не знаю, сніданок, курс, яким ви йдете на роботу, музику на телефоні, заставку, одяг, стрижку, все, що вам поможе покращити свій стан. І в першу чергу підіть собі на зустріч і знайдіть гармонію отут. І все буде прекрасно. І ця карта більше випадати на вашому путі не буде. Що скаже друга карта? Давайте подивимось. Переїзд. Опять же, шестерка мечів випадає, як перша колода, так і третя. Це під... підсилює, скажімо так, і підколодна карта говорить про переміни, про переїзди, про те, що вже віджило, відійде від вас нарешті, і ви підете красиво вперед із піснею. Ця карта теж може говорити про якусь інформацію, яка невірна, але в першу чергу ця карта говорить про те, що ви будете змінювати свій напрямок, змінювати те, куди ви будете рухатись, або робота, або відносини, або просто по життю. Ви жили, не знаю, в Амстердамі, зараз поїдете в Вальцбург, наприклад. Ви жили в Чехії, зараз поїдете в Польщу, ви жили в Україні, зараз поїдете в Іспанію, вас не гребе, ви хочете. Тобто тут переїзди і суматоха, отакі моменти можуть бути. Або це можуть бути поїздки або переїзди, якісь не на велику дистанцію, наприклад, щось поменше, скажімо так, чим, чим отак от прям заграничні моменти. Але в будь-якому випадку у вас дуже стоїть на листопад, дуже багато стоїть доріг. Тобто ви будете або планувати отакі наполеоновські плани кудись їхати, або дійсно будете їздити, або у вас робота пов'язана з переїздами і поїздками. Що скаже третя заключна карта для прекрасних козерогів? Йо, пересете на листопад місяць.
А ми не можемо карту поміняти, ні? <laughs> Блядь. Ну, дивіться. Це, це просто піздець. Напослідок, це, знаєте, це ваші страхи, ваші страсті, ваші якісь хитрі злобні думки, якісь завісті, да, якісь грішки, грубо кажучи. Ну, в плані, в плані, що є такі моменти, як зависимості. В когось від людини, в когось від грошей, в когось від їжі, в когось від блядства, в когось від... Ну, коротше, там багато зависимості є, що ж я всі перечислювати буду. <laughs> І ця карта, вона випадає як знак, що або ви зависима від якоїсь людини, або ви зависима від мислі кудись переїхати вже побистріє. І чим більше ви будете зациклюватися і будете зависимі від якоїсь думки, тим у вас ніхуя не вийде. Тому що фокус е, тіряється. Тому що коли ви хочете, коли ви зациклені на тому, що я хочу переїхати через три дня, і мені треба деньги, і я срочно буду за ці три дня делать все, що угодно, украду, уб'ю, аби тільки знайти ті деньги, щоб переїхати. І ви на цьому зациклені, і енергія тіряється. І ви робите, ну, знаєте, от з крайності в крайності, якби тільки, блядь, переїхати. А якщо ви пускаєте це на самотьок і просто знаєте, що у вас в планах переїхати, ви хочете переїхати в якийсь момент, то вам гроші, грубо кажучи, можливості, гроші, помощь, поддержка і все інше буде йти легко, тому що ви не зациклені на цьому. Ви просто знаєте, що вам треба такий капітал приблизно там для того, щоб кудись переїхати. І ви цей капітал якось собираєте, складаєте, заробляєте, позичаєте і так далі. Фокус тіряється, коли ви зациклені на чомусь, прям смертельно зациклені, прям, сука, і не спите, і не їсте, і не дихаєте, аби тільки зробити. Я думаю, ви плюс-мінус у кожної людини таке бувало колись, і хтось десь себе зараз узнав, скажімо так, да? Але я не хочу закінчувати такою картою, давайте подивимося, що скаже заключна карта для прекрасних козерогів. Фу, спасибо, <laughs> спасибо. Ця карта, вона показує про імпульс, про новину. Новина, яка дуже дуже порадує, дуже відкриє новий подих, знаєте, новий шанс в житті, якийсь момент, як, як нова ступенька в вашому житті, і ця, ця людина може бути чоловіком, який вам просто цю ідею або новину там розкаже, покаже, або ця ідея або новина може бути пов'язана з партнером або з чоловіком. Якщо це не ваш, не ваша історія, то це може просто бути крута новина для вас, яка підніме вам настрій і не тільки. І, в принципі, жезли говорять, опять же, про іскру. Тобто, якщо у вас в голові у листопаді, чуть не сказала в липні, <laughs> превзойдет вот эта идея фикс, зажжется лампочка, попробуйте піти за нею і подивіться, що вона вам принесе. А якщо у вас є питання конкретно з якоїсь ситуації, приводу конкретно до мене, щоб ми вам помогли, роз, розказали, показали, розрисували все з моїми таро, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Всього найкращого!